Протягом життя ми багато робимо помилок. І мені знадобилося багато часу, щоб це усвідомити, щоб не слухати когось, що я роблю не так, я пішла не туди, положила не те, що я не така жінка, або не така подруга, або іще щось. Я нарешті дослухалась до свого серця. Я зробила це. Я хочу показати вам свою авторську техніку, що вона реально працює. Вона працює на нашій півсвідомості, вона допомагає нам проявити свою експертність, удосконалити її. Це дуже чудово, коли людина починає жити своїм життям і розуміти, чого вона хоче. Не боючись осуду, не боючись, а я не так стою, або мені щось не те сказали. Не потрібно боятися, рухайтеся.